Як я прорахував, поразка Артур Мюзик в слідуючому турі, який вже для них відбудеться завтра проти НЦ Beach Soccer. І тоді в них буде рівна кількість балів. А за перевагою в особистої зустрічі акцентованим Андрій Назаров. Саме Андрій Назаров подарував команді Артур Мюзик в минулому турі перемогу над альтернативою. Намчук пробуває. Справляється з ударом Андрій Неруш, Ігор Левченко. Левченко сам бере ініціативу. Левченко проходить Намчука. Левченко прибирає під лівою, з лівої. Андрій Неруш. Є Сягровський знову вільний, 16-й номер Артур Мюзик. Насправді за Гріфін був один з лідерів команд. Зараз Олексій Іллічов. Такий гость дуже рідкісний Сергій Максимець, адже виступає на чемпіонат Київської області. Ось і момент Сягровський. 1-0. 1-0. Артур Мюзик. Забиває Сягровський, розкрутився. Сітку воріт Іллічов із центральної лінії з розіграшу з центру Олексій Іллічов пробиває Юрій Щенко. Ми взагалі мовчимо, бо так хапатися за гол. Далі Сидор. В цьому сезоні знайшов він себе в команді 2Т. Олексій Іллічов зараз можна було фіксувати порушення правил. Сервіс забиває Ярослав. Олексій Іллічов пішов на лаву для запасних, аби трішечки. І атака. Афанасьєв до м'яча не добігає. Музикант на дальню Малик можна забити.
Топ-4 команд. Романовський не переходить до Сервіту. Віктор Нещерет, Намчук і Андрій Ішин поруч. Нещерет самотужки Віту розбігаються гравці, опиняються на піску. Арбітри не бачать порушень правил. Ігор Левченко. Левченко на дальній стійці є Юрій Щериця. Можна забивати. Встигли дограти Щериця за бокової Ігор Левченко. І від нього удар. В першому таймі перемогти Артур Мюзик в очній дуелі. Перемогти своїх завтра НС Біч Сокер. Отже, нас з вами очікує завтра топ-матч. Артур Мюзик, НС Біч Сокер пробиває Сергій Тимошенко. Конвертуватися у втрату очок. А втрата очок максимально небажано. Зараз ну, ось це було авантюрне рішення. Ніхто не очікував. Сергій Максимець пробиває. Ну, тільки поговорили про відповідальність, про реалізацію моментів, як Максимець. Подивіться. Щериці. Вирішив тим самим заплутати гравців Артур М'юзік. Можливо, хтось і зможе віддати передачу на нього. І цей пас може стати гольовим. Самойленко проти двох. Самойленко немає порушень правил. І вельмишановний пан Дудка, немов зараз полетів, так розводить руками. Розводить крилами, а Борсук пробиває Нещерет. Дорош був близько Самойленко. Дивимося, як пляжні експерти, які в мене в навушнику розбираються в біч-сокері. Ну, вони трішки розбираються. Питань немає. Олексій Іллічов зараз переграє Сергія. Намагається подихати прямо у грі. Павло Коротенко затиснув м'яч між ногами і пробити не зумів Назаров. Юрій, як ви здогадаєтесь, хто зараз може... Дає передачу на Андрія Неруша. Неруш саме з'являється замість Сергія Тимошенка, який захищав ворота в другому таймі. Дмитро Крохмалюк. Крохмалюк намагається продертися крізь двох захисників Сервіта. І вже майже все вдалося, але в останньому Щериця. Зараз, мені здається, трішечки Віталій Сидоренко то й нервує. Адже один момент у Сервіта може закінчити. Буде проти Назарова зараз працювати. Іллічов до Андрія Неруша навіть підбігає, аби Неруш не так спокійно пробивав по воротах Віктора Нещерета.
Головою Іллічова. Малик, можливо, притримав підкат. Іллічов виборює м'яч. Павло Коротенко. Багато боротьби. В третьому таймі дещо оживилися гравці Сервіту і забивають. І забивають. Ну що? Проти нього Наруш. Наруш, Степаненко головою Крохмалюк. Крохмалюк, Романовський проти нього. Як же гравці Сервіту намагаються спрацювати в захисті. Кутовий. Кутовий зараз. Сергій Романовський Печенчуков на заміну. Чим неабияк спантеличив всіх гравців. Мати ще на думці зустріч «Альтернатива» проти команди Сервіт, але є Дмитро Масальов. І є в команді музиканти. 3 хвилин. Ну і тим паче, як ви розумієте, без серії пенальті. Гірчичник. Ні, немає гірчичника, хоча за таке, насправді я бачу, що вже на Левченко. Зараз Левченко, Самойленко, Щириця та Борсук, Іллічов в нападі. Іллічов м'яч відібрали, Щириця є, Самойленко, Віктор Нещерет забирає м'яч до руки на Іллічова. Іллічов головою, Іллічов! Атиме. Ну що, може стати героєм Юрій Щириця зараз. Віктор Нещерет проти нього. Щириця, Нещерет, Щириця! У кут! У кут! З одного кроку зараз Щириця забиває. Правил Віктор Нещерет. Мені здається, це одна із останніх атак команди Сервіту. Романовський! І Романовський! Я нагадую, рахунок 4-3 на користь музикантів. І Щириця зараз пробиває в кут Юрій Щириця. Запитань немає зараз. Підказали мені у навушник. Буде ще зустріч Десна Сервіт за п'яту сходинку. Але боротьби за медалі в цій зустрічі ми не вбачаємо. За імідж, за імідж. То Ярослав Намчук вже сів, похилив голову, але четвірка.